Тобто постійно було світло, ну як зараз, тобто сонце не заходило, воно постійно було на горизонті, його було видно. Через це ми спали під, хол... під чорними шторами, хтось там пов'язки на очі накладав, ну, а хтось там просто не зважав на світло. Ну і так, вічна мерзлота була. Тобто там, де ти часто ходиш і топчеш, спочатку ґрунт твердий, а потім м'якше, м'якше і м'якше, і потім ти, як, знаєте, як по водному матрасу просто плаваєш. Верхні шари льоду розмерзаються, і оце там десять сантиметрів моху під твоїми ногами просто як танцюєш. Дуже цікаво. Це вже складовані бочки, тобто це вже не, не наша робота. Ми третя зміна. Ми е, на острів вже третій рік приїжджають в серпні місяці, щоб е, працювати. І ми вже третій рік. Оце робота, яка була за два попередніх роки.
А ти би ще раз туди поїхав?
З превеликим задоволенням. Там дуже класний колектив. Дуже, незважаючи на роботу, що я кожен день приходив як труп, просто як мрець, виснажений, я набрав шість кілограмів ваги.
Ікрою кормили?
Ні, ікри, ікри там не було, це, здається, трошки не та територія, ікра там на схід
Ну, зекономили, коротше.
Ну, але ви привозите, вам же жири.
Росії, Камчатка, Владивосток, Сахалін, Магадан, туди ікра.
Ну, ж жир вам же ж надо, понимаєш.
Ми їли кожного дня двічі на день оленину. Кожного дня. Їли рибу, як полярний омуль, ой, цей арктичний омуль, дуже сма-, дуже смачна риба. І спочатку от ті порції, які нам давали, я навіть не міг все з'їсти. Хоча я їм не дуже мало. То давали величезну миску там супу чи борщу, там, в якому було багато оленини, там ще й повно хліба, там, не знаю, там банки відра майонезу, там часник, цибуля були постійно. Це тільки перше. Друге, це обов'язково якісь там каші чи картопля, і також повно м'яса або риби. Десертів було вище криша. Можна було тільки на десертах і виїхати. Я ж кажу, там шоколадки і...
А Рошен там був?
Ні, ще не було. Цукерки, варення, ці там всякі нутели, згущенка була в необмеженій кількості, чаї, булочки, бісквіти, йолки-палки, там обжирались. Але я спочатку не міг нічого з'їсти, я вже потім звик їсти більше, бо я якби енергію свою витрачав.